Ну, я схватила гранатомет, м, видірнула чеку, не вздумуючи, побігла там через одну хатку така, і прямо підбігла і в саме віконце вистрілила з гранатомета і вернулася. І розказую, ну, і тоді Рома каже: "Ну, Света, ну ти ну зовсім, каже, <laughs> оторвана". Мені буде ось п'ятдесят дев'ять е, в червні місяці.
Це Світлана, та сама бойова медикиня, яка своїм сміливим вчинком врятувала себе, побратимів та ситуацію на полі бою. Колишня медсестра реанімації нині воює у двісті тридцятому батальйоні сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле». Ми поспілкувалися зі Світланою та її побратимами і розповідаємо вам історію одного бою за Старомайорське.
Ну і ось е, такий був случай, е, е, що е, м, нашу аптечку вже розібрали, е, міномети, гради, вони просто по квадратам так працювали. І е, наша позиція була повністю вщент уже розвалена. І е, мені прийшлось зайти от нашим головним сержантом Романом, нам прийшлось зайти на ротний опорний пункт. І е, почались штурмові дії.
Ротний опорний пункт, він, в принципі, на- знаходився на крайній вулиці вже перед безпосередньо лінією бойового зіткнення.
От коли кажуть, що у нас там був РОП, ну РОП це, це більш-менш вцілілі руїни. Світлана була перед цим двадцять один день на іншому пункті, ну там вони розкидані, вони ж не зосереджені в одному місці аптечка. От у той момент, коли вона прийшла на РОП, ця аптечка була вже розібрана, як то кажуть, на молекули. І росіяни постійно атакували. Було такі, тільки питання більш в кількості хвиль. От день, про який йде мова, було вісім хвиль, а наступного дня було дев'ятнадцять хвиль вони йшли. Тому от якщо казати, скільки було наших, скільки було їхніх, ну, якщо рахувати в кожній хвилі, то може один на одного, але ці хвилі були одні за одним.
Нач- Почали штурмові дії, е, ми там зустріли їх. От, Роман е, е, прийм- приймав вже как би, м, командування на себе, я була рядом, все це чула. Ну, а також, е, також, як сказати, е, сутки ж, е, ми ж не один день, ми там двадцять п'ять чи скільки днів ми сидимо, треба відпочивати. І коли Роман е, лягав відпочивати, тоді я брала на себе е, командування, і ми, ком- комбат передавав по рації, там, по, що, що треба кому казати, е, з якої сторони заходять там е, орки. І я передавала хлопцям, м, казала: "Тримайтесь, е, м, там м, у вас там зліва чи справа е, десант, там і ще що". Ну і оце наше таке було завдання.
Саме е, цей момент, коли це відбувалося, В них в батальйоні була, було багато офіцерів з пораненнями. В цей момент в комбат почав керувати через сержантів, через медиків.
Поступила команда по рації, що е, виявлено е, групу, м, невідомо, ну, кількість е, від трьох до чотирьох е, кацапів, е, виявлено групу е, Д Р Г, які зайшли при, приблизно в наш район. І е, зайняли яку- якийсь е, зруйнований будинок. Ну, там.
Вони просачуються маленькими групами. Спочатку, наприклад, зайшло три чоловіка, е, тоді через время туди йде, йде, і вони закріплюються, розсредотачуються по всій території. І це тоді, щоб їх уже вибити, треба штурмовики, е, понімаєте? І саме головне було не дати їм закріпитися.
Чому небезпека, коли там, кажуть, чотири людини, да, забігло десь, чи це є проблема? Це є велика проблема, тому що вони водночас можуть перерізати а, і так дуже важку комунікацію, яка йде, логістику, а і до того ж прикривати своїх, ну, коли вони переміщуються. Тобто це дає змогу швидко підтягнути. Це по-перше, а по-друге, на тому ропі в той момент було двоє людей. Тобто їх було четверо, вони були через хату, а в ропі було двоє людей. І це було, тому що всі вели бій на позиціях.
Поки я, е, так сказати, керував е, хлопцями, які ще там були. Е, Світлана, не, з- я навіть не, не знав, е, чого вона пішла е, наверх, вона піднялася, я думав, вона е, про- о, продивитись е, насправді ситуацію, що там, бо вдвох якось, е, в принципі, тяжко там м, контролювати все і, з- і внутрі, і, з- і знаружи.
Ну, я не роздумуючи, побігла. У нас там такий гаражик був, там дуже багато всього було, гранатомети, там все, ну, все, що нам потрібно, все там було, е, такий як склад такий боєприпасів. Ну, я схватила гранатомет, м, видірнула чеку, не роздумуючи, побігла, там через одну хатку така, і прямо підбігла, і в саме віконце вистрілила з гранатомета і вернулася. І розказую, ну, тоді Рома каже: "Ну, Свята, ну ти ну, зовсім, каже, <laughs> оторвана". Ну, я просто, знаєте, я ну, не, не подумала нічого. Я, я подумала, що треба робити це, і, і не думала, що хто буде це робити. Просто зробила, от і все. І на той момент я не думала, що я щось таке зробила. М, Зовсім, я просто робила свою справу і все. Е, Я не, не могла сказати, що це якийсь там такий героїчний поступок. Ви знаєте, е, я вже потім е, е, думаю, боже, так мене ж могли вбити. Ну тоді я просто нічого не, не, не думала, просто нічого. Я просто розуміла, що це потрібно зробити, тому що це е, наше життя. Тому що ми, по- ми, ми самі пот- е, е, опинимося в оточенні.
Вчинок, який вона зробила, не задумуючись ні на хвилину, він в буквальному сенсі, ну, як мінімум, врятував її, врятував а, Людину, яка там знаходилася, тобто вона вийшла, вистрілила, і на цьому перспектива атаки в цьому напрямку, вона зупинилася, тому що не було, вони не могли прикривати своїх і не могли, ну, знову ж таки, зайти і вибити там, повзати і закидувати гранатами, наприклад, місця, де є наші бійці.
Там в Старомайорське дуже були тяжкі бої, дуже були. Е, наші хлопці на передових позиціях сиділи в окопах, і їх просто розбирали впівіхами, просто розбирали. Було таке, що вони вже і без води, без їди, і я їм по рації кажу: "Хлопці, тримайтесь, тримайтеся, е, зараз нема нагоди вийти. Е, Тримайтесь, держіть позиції, зараз вас поміняють". Ну, було таке, що день-два не, другі хлопці не можуть зайти, нема такої воз- е, змоги, да, возможності. Ну, тоді проходить день-два там, і вони вже поміняли, що все добре. Ми ж дивимося, щоб не було потерь. Ми дивимося, щоб м, кожен солдат <laughs> живим залишився. А бої були дуже потужні. Е, Старомайорськ е, був розібраний повністю. Якщо є стрім, можна подивитись, там просто. Е, У нас хлопці просто такі трошки стісняються, може, ну, вони молодці, тому що ми, у нас правий фланг нікого не було, ми все тримали самі, ми все тримали самі.
Якби посипалося, посипався б якийсь один бік, там і так було дуже важко, в буквальному сенсі, з одного боку не було ніякого прикриття. Тобто, якби, мабуть, основний удар прийшовся на ту частину, було б набагато важче. От, і саме це допомогло втримати позиції і втримати ворога.
Нам то теж, е, от к- коли комбат казав, що треба йти вперед, витягувати поранених, ми йшли, і в нас є, був ста- бойовий медик, зараз його з нами немає, він перевівся, він е, тільки вийшов, і на нього скиди F P V, і він кричить: "Я трьохсотий". І так само і з нами було. Мені трошки повезло, я е, тільки почала виходити, і був скид. І я вспіла, як сказати, як закатитись назад в підвал. То двері наші такі дубові були вщент, вщент просто, одні дирки. Е, Ну, так, як повезе, це може удача така, не знаю.
Але вдалі дії Світлани не можна пояснити лише удачею. У критичній ситуації на перший план виходять навчання і підготовка.
А нас вчили, нас вчили, коли наша бригада збиралась, тільки формувалась, у нас на другому поверсі, там такий був як технікум, е, ми там збирались. І в нас було таке навчання. Нам давали одноразки, вони вже були використані. Ну, нам розказували, як там видергується чека, піднімається все, і все, і ну, стріляєш.
Е, нас дуже, у нас е, дуже були потужні навчання. Я з самого початку казала, що ми стріляли з усіх видів оружия. Наш командир е, всі- е, казав завжди, що, е, ну, наприклад, ви йдете, ба- йдете, да, там відходите, бачите, щось стоїть, там кулемет, гранатомет, да, і нікого нема. І б- беріть і стріляйте, с- все, що ви бачите. Тобто е, м, це дуже треба так, треба вміти стріляти з усіх видів оружия. Хоча би, е, ну, якщо бажання є, е, солдат приходить, у нього є бажання вчитись, то навчимо. Ну і ще <laughs> даже користуюсь нагодою, хочу до нашої бригади, двісті тридцятий батальйон, до нас хлопців, да, ті, що ще вагаються, ще е, не знають, куди їм оприділитися, приходьте, навчимо, покажемо, розкажемо. Я тут дуже вдячна, що я тут, от в цій бригаді.